Всіх. І так, нарешті в новинах я вскользь бачила Лаврова, і він казав про стамбульські домовленості. Тепер я можу відкрити те, що я мовчала. Харківська область дійсно була звільнена за рахунок цих домовленостей. Перші початки цих домовленостей були у травні 22-го року, коли трішечки деокупована була область. Трішечки. Ось. Далі остаточні ці домовленості були у вересні 22-го, коли ми здивувалися. Але це було все по домовленостям, то не думайте. Херсон, тоді кричали всі про Херсон, було Харків, а потім було часткове звільнення Херсонської області, тільки часткове. Бо там фігурувало таке, що відмовились від Криму та Донбасу. Звісно, лівий берег Херсонщини, він примикає до Криму. Це важке питання. Давайте так. Згідно стамбульських цих домовленостей, Донецька область повинна відійти Росії була. Згідно цих домовленостей стамбульських. Донецька область відходить Росії? Так. Донецька область однозначно відходить Росії. Ось. Ну, Луганська, вона окупована, самі розумієте. Далі, дивіться. Лівий берег Херсонщини за стамбульськими домовленостями залишався під контролем Росії. Тут не визначено. Відразу скажу, це не визначено. Лівий берег під питанням. Тут партнери ще працювали в цьому напрямку, партнери допомагали. Лівий берег Херсонщини був під питанням, і це однозначно так. Немає однозначної відповіді. Далі. Крим залишався російським згідно стамбульських домовленостей. Ні. А Крим ні. Ха. А на Крим, я так розумію, Турція. Крим ні, не російський він, любі мої. Це, я так розумію, турки хотіли. Турція хотіла собі відхапати Крим. Так, Турція собі хотіла Крим. Так. Турція б не відмовилась від Криму. Скажу чесно. Цікаво. Ну, така тема. Ви бачите, що там? Вони дали багато, але на них все і зупинилося. Давайте так, стамбульські ці домовленості, які дали часткову деокупацію території України, зараз, в якому вони стані? Зараз, в якому вони стані, ці стамбульські домовленості? Ось вони, влада, ось вони. А зараз там продовжуються дебати по справедливості, хто... Це якісь документи, я скажу ще. Вони йдуть. Важко зараз, зараз, зараз. Фух, ага, давайте так, закінчимо. Ось вони. Ну, ось, по-перше, вони йдуть, вони є. Ці домовленості є. А ну, кінцевий результат, який буде цього діла? Буде прийнято якесь рішення по ним. Причому тупікове. Я так розумію, ось це є тупік, про який йде мова зараз. Ось він, цей тупік.
Це тупікове рішення для України, але, на жаль, без варіантів вже. Кінцевий результат буде цих домовленостей. Зараз вони в стані ще постійних дебатів, я б сказала, вони не мають кінцевого результату. Тобто невідомо, який буде результат цих домовленостей. Рішення ще не прийнято. Немає кінцевого взагалі нічого по ним. Вони в процесі йдуть. Щоб ви зрозуміли, воно тягнеться з 22-го року ці домовленості. Ось вам, будь ласка. А в травні, я бачила, буде ще активні домовленості на цю тему і вже заїкаються про ці перемовини. Який результат є, такий є.